Як душпастери молоді не маємо вказувати молоді, що вона має робити. Ми є якимсь направляючим ключом, але ми маємо слухати, що хоче робити молодь. Тобто ми маємо слухати їхнє бажання. Бо це безглуздо, коли душпастер молоді буде видумувати програму, яка подобається йому, але яка зовсім не притаманна і далека від пережиття для молоді, то тоді це не йдеться про душпастерство молоді. Тому молодь безпосередньо в душпастерстві молоді займає місце номер один. Коли я щось організовую, якісь або реколекції, або зустрічі, то безпосередньо я чую спочатку запит молоді, що хочуть, як вони це бачать. Ми обговорюємо ключі якісь організаційні, але теж моєю умовою як душпастиря є обов'язкова участь їх також в цій програмі. Тобто не потрібно бавитись лише в організатора, не потрібно забувати, що ти є молода людина. І зрештою, якщо ти щось організовуєш, а сам в ньому не хочеш брати участь як учасник, то це означає, що тобі не дуже й цікаво.